Всім привітики! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні дуже класна, цікава тема, актуальна для багатьох езотериків або новачків в езотериці. Що чекає езотериків на ринку у 2026 році? Ми поговоримо саме, які тенденції дуже важливі, у кого будуть клієнти, у кого буде великий попит шалений, а в кого навпаки не буде, і чому більшість людей піде з езотерики, чому більшість людей якраз не будуть рости, а будуть падати в своїх результатах. Як саме вам підготуватися, щоб розуміти, що робити, що не робити, як вирости в 2026 році. Якщо ви тут новенька і ще не знайомі зі мною або недавно потрапили на мій блог, то я рада представитись. Мене звати Люба, я чакролог, нумеролог, матриціолог. Я працюю такими класними методами самопізнання, допомагаю людям пізнати свою душу, свій потенціал, розкрити себе, свою силу через такі нумерологічні системи. Працюю з 2022 року, а насправді в темі духовності я ще з 2020 року. Сама пройшла також нелегкий шлях, я прийшла до езотерики теж з нелегкого такого періоду. І ближче познайомитися зі мною можете в цьому актуальному в моєму інстаграмі. Переходьте, багато спілкуюся з езотериками, у мене багато клієнтів приходять з різними запитами, маю своє навчання, також учениці мають свої проблеми. Я в цьому дуже сильно варюсь, мені це все також дуже цікаво, які тренди, що чекає, чому людей проблеми, що і як, я бачу, як ринок змінюється. Тому почнемо з основного такого найважливішого, що я помітила на ринку, чому більшість експертів, людей, які працювали в езотериці, в духовності, пішли з езотерики, пішли з цієї ніші. Це найпоширеніше я бачу, багато езотериків було на ринку, але різко почали всі зникати, особливо в цьому році, і також буде ця тенденція продовжуватись і в 26-му році, бо ринок змінюється, правила гри змінюються, енергії землі змінюються, все насправді змінюється, і те, що працювало там в 2020, 2021 році, в 2025, 2026 уже не працює. Вони працювали по старим схемам, по старим енергіям, по старим правилам. І те, що було раніше, зараз вже не працює. Люди сприймають езотерику по-іншому, люди думають по-іншому, діють по-іншому, і тому більшість і пішло. Чому також люди пішли? Бо, по-перше, люди йшли в езотерику не з відчуття внутрішнього, да, не з відчуття бажання допомагати, не з відчуття, що це моє призначення, мені це хочеться, а з відчуття, бо це трендо, бо це модно, всі туди йдуть, і я піду. Коли, типу, хтось пішов в езотерику і сказав, ой, там я там багато заробила, ой, там я навчання запустила, багато заробила, ой, там легкі гроші, ой, там то сьо, не треба нічого напрягатися. І люди повірили в це, люди пішли всі табуном в езотерику, люди пішли всі табуном запускати навчання. У 2021 році це і працювало, коли це не було сильно поширено, коли тільки-тільки почалось, да, все розвиватися, навчання, інфопродукти, інфобізнес, це все духовність, медитації, тільки почалось, мало було конкуренції, мало було спеціалістів, тоді, можливо, реально, хто першими запускав, можливо, вони реально багато заробили, багато реалізовувалось, про них дізналися. Зараз тенденції зовсім інші. Зараз на ринку стільки езотериків, стільки тих тарологів, матриціологів, енергопрактиків, дуже-дуже багато спеціалістів. І з кожним роком їх буде ставати ще більше і більше. Багато людей прийшли не з бажання реалізовуватись, не з бажання призначення, не з бажання допомагати, з бажання заробляти, робити бабки просто, бо вони бачать, що це трендово, що це актуально. Уже не буде працювати, коли ви заробляєте тільки ради грошей, тільки ради успіху, ради слави, ради якихось вигоди через своє его, вже ні. Будуть заробляти великі гроші, мати успіх лише там, де є душа, лише там, де є ваше призначення, лише там, де є ваша місія, де ви будете служити не з его, а з душі, з духа свого, де ви будете йти з бажанням допомогти. Дуже важлива причина, чому більшість пішло, це тема відлітання. Всі люблять відлітати. І чому відлітають? Тому що там легко, там немає відповідальності, там все за тебе вирішено. Ти зробиш медитацію, і все прийде, свалиться тобі згори. Да? Ти зробиш якусь практику, і все прийде одразу. Ти зробиш якусь розстановку, якусь пропрацьовку, і все прийде, і нічого робити не треба. Звичайно, тому людей більшість і живуть тільки в вічних пропрацьовках, зняття відповідальності з себе. Типу, я вся така духовна, медитації, практики, по факту дій то немає. Тобто, да, ви зробили практику, але після тої практики потрібно з новим станом, з новим усвідомленням піти і зробити конкретну дію, піти зробити щось, а діяти ніхто не хоче. Тому, звичайно, і стискаються з тим, що медитують кожного дня, якісь практики, візуалізації, карти бажань, але воно не працює. Як проблеми були, так і залишилися. Наступний пункт витікає з попереднього, коли люди, допустимо, розвиваються духовно, все читають, все знають, пізнають себе там роками, але немає твердих інструментів. Вони тільки мають м'які інструменти. Тобто м'які інструменти – це всі тонкі наші системи. Це психологія, це таро, це нумерологія, всі системи м'які, да, там, де дають якусь інформацію, там дають якусь рекомендацію. Тобто все, да, все, що зв'язано зі станом, з енергією, з душею. А твердих інструментів вони не застосовують. Це блог, це маркетинг, це тема продажі, це конкретні дії, це дисципліна, це структура, це порядок в своєму житті. Тобто оці всі тверді інструменти – це також дуже важливо. Якщо раніше воно і працювало, коли люди просто там пішли в психологію і в них було кучу клієнтів. Вони просто вийшли, розказали, я психолог, і вони вже мають кучу клієнтів. Зараз ти вийди, скажи, я психолог, я коуч, не буде в тебе клієнтів.
Якщо ви будете повторювати ці всі помилки, якщо ви будете по-старому мислити, по-старому діяти, у вас не буде класних результатів. Це чесно, от це правда чесно, і це потрібно признати. Тому якщо ви впізнали себе в цих якихось пунктах, це вже класно, це вже чесність з собою, це вже шлях до вирішення цих проблем. А тепер ж давайте розберемо, хто навпаки буде рости в 26-му році і наступних роках, актуальні зараз тенденції, що робити, щоб у вас був величезний попит, вас як експерта, ваших послуг, ваших продуктів. Якщо ви новачок, якщо ви зараз замислюєтесь в темі духовності, в темі езотериці, вас починає це цікавити, ви хочете в цьому розвиватися, і реально це ваше покликання, ви реально відчуваєте свою душу в цьому, да? Вам реально хочеться допомагати, вам реально хочеться це пізнавати, то, звичайно, ідіть, звичайно, пробуйте. Якщо ви ще трохи сумніваєтесь, а моє це, не моє, а який саме нішу обрати, яку саме сферу піти, а з чого почати, то в цьому допоможе матриця або чакроаналіз. Це такі нумерологічні системи, які показують ваш вроджений потенціал. Тому записуйтесь на консультацію, я вам допоможу розібратись в цьому питанні. Актуальніше це тема балансу. Це взагалі буде дуже важливо. Якщо ви досі в цих крайнощах, як я попередньо розповідала, да, у вас тільки духовне, тільки відльоти, але немає заземлення, немає матеріального, ви одразу відпадаєте. Або навпаки, у вас є заземлення, ви дуже матеріальна людина, ви прям тверді інструменти, все у вас є, ви все розумієте, все логічно, да, все так структурно, але немає духовності, немає роботи з енергією, немає відчуття гармонії, цього всього щастя в цьому. Ви швидко вигорите в своїй ніші, навіть якщо це не езотерика, а щось інше, також у вас не буде результатів. Бо всесвіт прагне до балансу, до гармонії. І дуже важливо тримати цей баланс і духовного, і матеріального, і логічного, і інтуїтивного. Не варто бути тільки логічним, все через призму логіки, через призму аналізу, да, сприймати. Також інтуїція дуже важлива, ваші внутрішні відчуття. Ви експерт в певній езотеричній ніші, дуже важливо розширюватися. Скільки років ви сидите в своїй цій ніші? Скільки років ви використовуєте один і той самий інструмент? Ви сидите в одному тому самому, боїтесь вийти з зони комфорту, боїтесь розширити свій світогляд, своє бачення, розуміння, боїтесь пробувати щось нове, боїтесь поглиблюватись, да, в інші методи. Так, класно, коли у вас є один інструмент, але набагато краще, коли у вас є декілька тузів в рукаві, коли у вас є декілька інструментів, і ви розумієте, яким інструментом, з яким клієнтом працювати. Така особиста рекомендація: вчіть інші системи, вчіть інші методи, пробуйте щось нове. Астролог, і роками тільки астрологією займаєтесь, спробуйте там хроніки Акаші, матрицю, чакроаналіз. Тобто це дуже класно, коли ви будете поглиблено працювати з клієнтом, Ви так зможете і більше допомогти йому, і краще вирішити його запит. Якщо вам цікава тема чакроаналізу, метод чакроаналізу, дуже класний доповнюючий інструмент до інших систем. Чим він корисний, що він практичний, що всі ці рекомендації, всі ці поради можна застосовувати легко на практиці і вирішити свій запит. Тому, якщо ви хотіли б спробувати себе в цьому методі, заповнюйте анкету в шапці профілю, я вам проведу діагностичну консультацію, він про цей метод, чим він корисний, і подивимося по вашій чакрокарті, як саме він вам допоможе реалізовувати. Найпоширеніша проблема, що всі просто однаково, шаблонно консультують інших. Тобто у них немає унікальності, у них немає своєї особливості, у них немає своєї авторської методики, немає те, чим вони б виділялися серед великої кількості спеціалістів. І як клієнт зрозуміє, що саме до вас треба йти, саме ви та людина, яка може допомогти. Як клієнт зрозуміє, в чому ви виділяєтесь серед інших, як клієнт зрозуміє, чому ваш інструмент кращий, ніж інший. Задумайтесь над цим питанням, проаналізуйте, порефлексуйте. У 2026 році будуть рости тільки унікальні спеціалісти, в яких унікальні послуги, які працюють не так, як інші, які мають свої авторські методики, які мають свою глибину, свої сенси в своїх послугах, продуктах, унікальні, цікаві послуги, які виділяються серед інших, яких вже більше ніде не знайдеш. Вони вносять свою ізюминку, свою особливість. Думайте, як саме ви можете змінити свої послуги, свої продукти, що саме ви можете додати те, чого немає в інших. Набридла оця, знаєте, легкість в легкості, гроші в легкості, медитації, енергія. Люди вже багато стискалися з тими, хто обіцяв їм легкість в легкості, гроші в легкості, зроби цю медитацію, гроші прийдуть, зроби цю практику, все буде класно. Люди вже в це не вірять і вже не буде працювати. Люди шукають більше доказові, більше практичні інструменти, ті, які реально будуть допомагати, не будуть обіцяти там тобі золоті гори, а реально, коли ви будете дисципліновано їх виконувати, вони реально будуть вам працювати. Люди шукають конкретику, люди шукають певну систему, практичність, те, що буде працювати, ті методи, які дають повну ясність, повне розуміння, що, коли і як робити. Будуть розквітати такі класні послуги, як онлайн-ретрити, групові розбори, там, де не просто один на один ти з експертом розбираєш якийсь запит, а там, де є комунікація, взаємодія. І вам легше як експерту буде, коли ви зібрали групку і якийсь схожий запит у декількох людей ви розібрали за один проміжок часу, чим ви кожну людину окремо б розбирали. Це набагато простіше, і там є жива комунікація, там є передача енергії, спілкування, взаємодія, підтримка. Це також дуже важливо людям. Або живі офлайн ретрити, живі зустрічі, живі якісь розбори. Це також буде дуже актуально, бо всім вже набридло сидіти вдома, всі вже хочуть виходити, всі вже хочуть живої взаємодії, живої енергії, відчути цю енергію. Пробуйте такі формати, додавайте якусь свою ізюмінку, не робіть ретрити, як у всіх, да, якась там програма одинакова, практика одинакові, а щось своє особисте від себе додавайте. Пунктик, особливо для матриціологів, якщо ви тут, маякніть.
Якщо ви досі робите текстові шаблонні розбори, як раніше, не очікуйте класних відгуків, не очікуйте класної сарафанки, класних результатів клієнтів, бо це працювало раніше, коли ви просто зробили текстовий розбірчик, копіювали, вставили, скинули клієнту і все. Клієнт прочитав, він клас здивувався, все супер, цікаво. Зараз уже так не буде працювати. Робіть живі консультації онлайн, офлайн, робіть в якомусь ігровому форматі, робіть те, що буде приносити емоції, буде приносити нові відчуття людям. Бо текст – це цікаво тільки як доповнюючий, да, формат. Але коли це основний формат ваш, люди не будуть відчувати вашу енергію, ваш посил, люди не будуть відчувати, що їм саме робити в конкретній ситуації. І через текстові розбори важко закрити запит клієнта, важко зрозуміти клієнта. Робіть живі консультації. Ви і так будете напрацьовувати теж комунікацію, взаємодію з клієнтами, будете розуміти свою аудиторію краще, будете розуміти, як їм допомогти, і це буде виділяти вас серед шаблонних матриціологів. Наостанок, що я хочу сказати, що доносьте важливі сенси, що якщо у вас є послуги, продукти, але там немає сенсів, немає глибини, люди не зрозуміють. Ну, і в чому особливість, в чому унікальність. Будуть рости ті послуги, продукти, які мають сенс, свою особисту історію, які мають важливу трансформацію, які мають важливі сенси, і це доносите через блог. Люди не приходять на просто якусь консультацію, люди не приходять на матрицю, на чакри, там, люди приходять на ваші сенси. Якщо ваші сенси конектяться з сенсами клієнтів, ви будете на піку. Дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, воно було дуже корисне, дуже пізнавальне, вам цікаве. Випишіть певні помилки, які ви робили, випишіть певні ідеї, які до вас прийшли, що ви хочете зробити, що ви хочете змінити. Якщо ви хочете рости далі в 2026 році, покращуватися, да, мати нові результати, мати успіх, застосовуйте ці всі рекомендації, які я вам дала, розширюйтеся, пізнавайте нове, будьте гнучкими і йдіть разом з цими змінами. І, звичайно, залишайтеся зі мною, якщо вам корисно, якщо вам відгукується, якщо вам цікавий метод чакроаналіз, методи самопізнання, духовний розвиток, езотерика, я буду дуже рада вашому лайку і коментарю. Переходьте в мій інстаграм, щоб детальніше познайомитися зі мною і з моїми інструментами. І бажаю вам вдалого, класного 2026 року, щоб ви в ньому тільки росли, тільки покращувались і мали ще кращі результати та успіхи.